Ну, тут хто сидить тут, горішки наминає. Да? Кажи, вкусненько. А голуби ходять, круги наматують, бо в них зубів таких немає. Їж, їж. Ото вкусненько. Ото добреньке таке, да? А тільки хрускіт стоїть. Собачок немає, довольний, як слонік. Ніхто не ганяє. То у нас тут люблять усі вигулювати своїх собачок. І іменно до білок треба прийти. Що он, вже біжить собака, вже я її бачу навіть. Тільки хвіст. Угу, собака, все. Давай, до побачення. Нефіг тобі наших білок ганять. Сидить зла. Та все, вже пішла та собачка, спускайся. Ну так от. Тільки я сказала, що собак не видно, от прибігли. І так вони постійно тут. Хоча в парку треба гуляти з собачкою на короткому повідку. Мало хто це робить. То вже тебе розізлили, так розізлили. Ну злізай, я тобі ще горішки вон поклала. Да, злізай. Дамочка своїй собачці білочку показувала. А собачка розумна, не рискнула. Ну все, білочка. Жуй давай, поки нема нікого.